А, так, краще. Да. Доброго дня, шановні колеги. Дякую за те, що прийшли на сьогоднішній захід. А його тема, а, як ви бачите в прес-релізах, власне, нові форми та можливості громадського контролю влади. А, зараз в президії, ну, зараз перед вами сидять представники громадських організацій, які займ... так чи інакше займаються контролем, контролем а, влади, контролем дій влади. Я думаю, що ми, ну, ми можемо чинити наступним чином. Кожен з нас представить свій проект коротенько, після чого а, можемо поговорити о, про наші досягнення, а вже після чого можна перейти до запитань та якоїсь дискусії. А я пропоную почати з пані Оксани Дащаківської, так, координатора Львівського руху «Чесно».
Доброго дня. Ну, ви всі знаєте, що я не лише координатор руху «Чесно», але й голова виконавчий директор Комітету виборців України. І ми маємо в рамках і комітету, і руху «Чесно» такі досить різні досвіди моніторингу. Ми знаємо, що моніторинг – це відслідковування, так, діяльності влади в випадку обраних її представників. Рух «Чесно», власне, намагався відслідкувати критерії для депутатів і сьогодні працює над тим, як моніторити депутатів і вже діючу Верховну Раду. Комітет виборців свого часу моніторив і органи місцевого самоврядування депутатів, обласні ради, місцеві ради. І все-таки це достатньо різний досвід. Що таке сам моніторинг? Так, як ми починаємо його моніторити, ми повинні для себе визначити, за чим чітко ми ведемо спостереження, що чітко ми відслідковуємо. І завжди оця складова критерії моніторингу, об'єкт, предмет моніторингу, вона завжди має дуже важливе значення. Якщо на початку моніторингу нам здається, що ми все правильно зробили, чітко визначили, коли презентуємо результати моніторингу, завжди виявляється, що критерії були вибрані необ'єктивно. Це мало випадки, ну, такий фідбек ми отримуємо, так? Це було і в випадку органів місцевого самоврядування, і це було у випадку руху «Чесно». Ви знаєте, що коли формувалися критерії руху «Чесно», було проведено декілька таких мозкових атак, штурмів, кожен пропонував, ці шість критеріїв дуже довго напрацьовувалися, ніхто ніяких претензій не мав, а в результаті, коли рух «Чесно» оприлюднив свої перші результати дослідження, виявилося, що критерії неефективні, тому що заставляти когось ходити на роботу і дивитися, чи ходить людина до Верховної Ради, є присутня на засіданнях чи нема, це вже не, не той критерій, не те, що є нагальне для України. Те саме в нас випадок був з органами місцевого самоврядування, коли нам, ми намагалися моніторити виконання передвиборних програм у дві тисячі шостому році політичними партіями, які прийшли до органів місцевого самоврядування. І коли подаємо звіти, виявляється, що ті програми не виконуються, то партії виставляли значні претензії, що як то так, то не на часі ставити такі Такі критерії для моніторингу. Другий дуже важливий момент, який би я хотіла підкреслити, це, власне, того, кого ми моніторимо. Якщо це стосується якихось цілих комплексів інституцій, то воно ще якось, воно, то воно сприймається, але воно не дає ніякого результату, на жаль. Тому що кожен сприймає інституцію як щось віддалене від себе, що мене особисто не стосується, і те, що неможливо змінити. Рух «Чесно», власне, запропонував трошки інший підхід, він почав моніторити е, людей, так, на відповідність цим критеріям, кожну особу. Чи вона по партійному списку, чи вона в самовисуванець, іде, чи в мажоритарному окрузі від політичної партії. Намагалися до неї накласти певний ряд критеріїв. І тут, знову ж таки, дуже велика проблема виникла. Бо ті люди, кому розходиться в громадській думці, вони з того приводу переживали, так намагалися якось дискутувати, а тим людям, яким не розходиться в громадській думці, нічого і фактично і не вдалося зробити. Всі ми знаємо, що є що багато дуже осіб, які йшли і в партійних списках, і мажоритарними кандидатами були, вони, скажімо так, не, не дуже зважали на громадську думку, так, вони самі. Тепер, якщо ми говоримо про, власне, моніторинг як такий, наскільки він був важливий для громадськості, наскільки він вплинув на вибір громадян, то тут так само є декілька таких, насправді, важливих моментів. Перше і найважливіше, будь-які результати моніторингу мають бути правильно донесені до людей, до виборців в даному контексті, до громади. Тут важливою є, звичайно, співпраця з органами місцевого, з, вибачте, не тільки, не з засобами масової інформації. Однак у передвиборчий період, як у випадку з рухом «Чесно» це було, будь-яка інформація трактується як політична агітація. Засоби масової інформації дуже часто є заангажовані, працюють там разом на якогось кандидата, на якусь політичну силу, мають якісь преференції до тої чи іншої політичної сили. І виходило так, що якщо хтось виходив гарний, то його засоби масової інформації показували. Якщо хтось виходив поганий, то показували засоби масової інформації, які знаходилися в полі впливу конкурентів цього кандидата. Так? І кожного разу воно тлумачилося, на жаль, як чорний піар. І тому е, мушу сказати, що, <clears throat> власне, другий крок, який, другий момент, який був в донесенні результатів цього моніторингу, так, це е, які засоби масової інформації це показували, де були оприлюднені результати моніторингу. Звичайно, що найпотужнішим джерелом це був інтернет. Але чи читають виборці інтернет?
Інтернет-видання, чи користувалися активно чеснометром. Власне, на сайті руху «Чесно» це було. Мушу сказати, що, напевно, не така активність була громадян, яку очікували. Але разом з тим, результати чеснометру і результати цього моніторингу критеріїв руху «Чесно» суттєво збурили журналістів і експертів. Дуже багато надходило звернень від журналістів, які в силу своєї роботи мусили стикатися з тою інформацією, щось знаходили, щось здавалося, що їм не відповідає. І, власне, активна позиція журналістів дозволила вплинути навіть на самі результати моніторингу. Дуже багато інформації по чеснометру було додано саме завдяки діяльності журналістів, зокрема у Львівській області. Другий, в продовження цього мушу сказати, що, напевно, для того, щоб результати цього моніторингу чеснометру були ефективніші, їх, очевидно, треба доносити в іншій формі до, до широких верств населення. Я маю на увазі, це обов'язково мали би бути газети, в тому числі комунальні, районні, бо, бо часто це чи не єдина преса, яку читається, та яку читають на селі. По-друге, це, звичайно, мали би бути листівки, які би роздавали не лише в обласних чи районних центрах, але і далі, поширювати їх далі. І наступний дуже-дуже важливий момент. Чи може це бути... Е, моніторинг завжди розуміється, так? Ми, моніторинг є одним з елементів лобіювання інтересів громадськості. Ми щось бачимо, кажемо, що то не так, ми хотіли би, щоб було по-іншому. Але насправді в наших умовах хаосу, які сьогодні є в українській державі, моніторинги не стають елементом лобіювання інтересів. На жаль, поки що. Вони є, власне, але вони є першими, вже маємо перші результати, коли через них ми намагаємося запропонувати зміну порядку денного в житті держави. Коли рухи пропонують, в тому числі моніторингової організації, пропонують чіткі критерії, які потрібно, які потрібно дотримуватися, і це є одним із позитивних елементів. Тобто, якщо повернутися до того, що ми говорили про моніторинг органів місцевого самоврядування свого часу, то я бачила, бачу в цьому тільки так само один позитивний ефект, що в одній громаді Львова, це було в Стрию, в нас попросили методику моніторингу, аби нею поділитися. І там моніторинг міської ради вже без нас, без Комітету виборців України, почали здійснювати безпосередньо самі там місцеві громади. І е, я, я вважаю, що це успіх. Успіх руху, чесно, ще й в тому, що вперше, напевно, <laughs> за весь час української держави досвідом моніторингу такого захотіли поділитися Польща і Чехія. І на сьогоднішній день е, ведуться, власне, з Громади з руху «Чесно» з Києва поїдуть колеги ділитися досвідом з Польщею. Наскільки це з Польщею і Чехією? Добре, я закінчую. Ще одне дуже важливе, що би я хотіла відзначити, що для того, аби моніторинг і результати моніторингу були важливі, були засвоєні, повинен бути запит на цю інформацію від громадянського суспільства, від громади, від виборця, від всіх інших. На жаль, на сьогоднішній день такий запит присутній в експертному середовищі. Сказати, що широкі верстви населення мають запит на моніторинг, навряд чи. Є запит дуже сильний на люстрацію. Саме тому ефективність руху «Чесно» була така висока. Дякую.
Дякую, пані Оксано. А далі, напевно, пан Олександр. Олександр Неберикут, Неберикут, громадянська мережа «Опора».
Дякую. Ну, насправді складна тема для осмислення і те, що було успішно, якщо дивитися на ці громадські кампанії, які були, і як далі це все розвивати. Ну, я буду говорити в першу чергу, мабуть, що теж про моніторинг, так як «Опора» цим займалася. Ну, і скажу, що тут я далі більше на цьому зупинюся. Насправді це була безпрецедентна кампанія за кількістю різних громадських ініціатив, які були, ну, такими нішовими і фактично не пересікались. І кожна з цих ініціатив виконувала дуже важливу функцію. Ну, і це було ну, і це було якби найбільшим позитивом. Е, е, навіть попри те, що там в кожної, ясно, в кожної громадської ініціативи були свої плюси і мінуси, і хтось більше чи менше задоволений від того, яких результатів вони досягли. Але що стосується моніторингу, я скажу, що, ну, взагалі в суспільстві є певне очікування, що там, що громадські, активні громадські організації, вони, не знаю, там мали би робити якісь революційні зміни, якщо ми говоримо там про якісь критичні точки, такі як є вибори, да, якісь, ну, не, не лише в плані там виводити людей на вулицю, але щоб, щоб все мінялося кардинально. Якщо вони цього не досягають, то е, їхня діяльність є такою собі не дуже успішною. Але моніторинг, він є суто моніторингом. Да, він може бути підставою для якоїсь подальшої адвокаційної діяльності, про це треба говорити на майбутнє. Так, він може бути основою для якихось просвітницьких заходів, але якщо ми говоримо конкретно про моніторинг, він виконує дуже просту функцію – це збір і донесення цієї інформації. І в чому тут якби було найбільше досягнення моніторингових організацій, яке насправді недооцінюється, що ці вибори були відкритими і прозорими, і ми мали дуже багато різної інформації, дуже важливої, не через відеокамери, не через там активну діяльність сайту Верховної Ради чи донесення офіційне в межах там виборчої кампанії, донесення інформації через ті органи державної влади, уповноважені органи про хід виборчого процесу. А саме через, завдяки громадським організаціям ця кампанія була відкритою і прозорою. Ми просто звикли, що в нас же, в принципі, відкритість і прозорість не найбільша проблема при тій всій ситуації, яка є в Верховній Раді, да? І з депутатами, і з політичною культурою, з доброчесністю, чесністю, корупцією і так далі. Через те відкритість, прозорість, це, ну, ніби вже якби все нормально, є різні більш-менш там незалежні ЗМІ і так далі.
А насправді це було, це було дуже важливо, тому що багато інформації, ну я скажу там про опору, наприклад, активно розійшлася інформація, коли наші колеги зняли кілька роликів, зафіксували, коли голова обласної адміністрації Папієв там розказував, агітував за іншого кандидата, розказував, що от якщо ви не проголосуєте, то вам не проведуть газ, бо це, ця людина, кандидат, відповідав, власне, за, був керівником Чернівецького газу, ну, не пам'ятаю точно його посаду. Ну, і це дуже, дуже серйозно розтиражувалося, цей голова постійно там, там намагалися і купити цих хлопців, і, і погрожували, і це, і, там, і на Шустрі транслювалися, і інші були багато різних випадків. Ну, і ці речі, вони насправді, що вони дають? Тобто, дуже просто. Люди, ну, є, є об'єктивне, є, ну, таке загальновизнане право знати, так? В тому числі люди мають право знати, чи відбулися вибори чесно, чи їхнє волевиявлення, воно відповідає тому результату, який вони отримали. І фактично захист цього права чи гарантування цього права є функцією громадських організацій, моніторингу, з якою, мені здається, в межах цієї виборчої кампанії вони справилися. Очевидно, це той мінімальний результат, який, який варто відмітити. Про те, що ж може, що, власне, яким чином можна далі продовжувати розвивати, скажімо, громадський сектор в цьому плані моніторингу, що стосується роботи Верховної Ради і так далі. Я вже не про це сказав, що був безпрецедентний випадок, коли було багато різних ініціатив. І мені здається, що тут не треба вигадувати велосипед, тому що фактично була запропонована модель, яким чином далі може, можна розвивати, власне, цю тему моніторингу, моніторингу діяльності Верховної Ради, можливо, якісь інші такого плану проекти. Фактично, Фактично можемо виділити кілька акцентів, які були дуже важливими, які мали місце, які варто продовжувати розвивати. Ну, перше, це що як такої, в принципі, по великому рахунку, координації зусиль між різними ініціативами, там, ну, вона була епізодична, там, Чесно, Опора, ка ве у, там, Спільна справа, там, е, інші, інших дуже, там, Відсіч, інших дуже багато різних громадських організацій. Формально ми не координували між собою зусилля, там могли на заходах перетинатися і так далі. Попри те, ця діяльність, вона була синхронною, як я вже сказав, вона доповнювала один одного. Мені здається, це вдалий формат, коли, ну, грубо кажучи, ми один одному не заважаємо, да, не робимо ту саму роботу, і фактично, ну, це і кадровий ресурс, і фінансовий, він витрачається впусту, якщо ми пересікаємося. З одного. А з іншого, ми не витрачаємо теж зусиль додаткових, бо координація, вона потребує часових і інших зусиль. Завжди можуть виникати якісь конфлікти, суперечки. Тут ця координація, вона не відбувалася, попри те, якби синхрон, ну, якби синхронно організації працювали, кожен, кожен давав якийсь ефект. Це, це потрібно, очевидно, продовжуватися. Крім того, була спеціалізація, тобто різні організації використовували різні інструменти і фактично спеціалізувалися в тій чи іншій темі. Якщо йде мова там про моніторинг, наприклад, то там Опора, ка ве у, ну, ми проводили довготерміновий моніторинг, це теж своєрідна специфічна методологія, яка не тільки моніториться виборча кампанія, з квітня ми починали дивитися, там Королевська задовго до початку виборчої кампанії стартувала з різними формами реклами, і благодійність була передвиборча і так далі. Тобто використовувався там довготерміновий моніторинг, використовувались там методики краудсорсингу, да, коли люди там дзвонили і скидали інформацію про різні порушення, це наносилось на карту або в іншій формі візуалізувалося. Там, в день голосування ми проводили паралельний підрахунок голосів. Це теж специфічна методологія, яку там, яка вимагає програмного забезпечення, відповідно, підготовки і так далі. Інші організації цього не робили, але вони робили інші речі, які не можна просто без підготовки, без спеціалізації зробити. Перше. Ну, я вже сказав, власне, що тут частково згадала Оксана, вона права, що методологія має дійсно бути, ну, що називається, релевантною, тобто відповідати тим цілям, які ставить перед собою організація, і, ну, враховувати контекст, який є. Завжди будуть обурення, завжди будуть нарікання на те, що якщо щось десь когось критикують, у вас методологія не така, як треба. Ну, але якщо вона чітко розписана, якщо вона є на папері, якщо нею може послуговуватись інша організація, то це означає, що ця методологія працює, якщо вона використана. Я ще одну хвилину буквально закінчу. Частково, про що я сказав, і що дуже було позитивно, ми бачили дуже багато різних, власне, таких інформаційно-комунікаційних інструментів, які застосовувалися. Там було кілька різних карт, там були дуже, дуже важливо, що була візуалізація, там, інфографіка, донесення цієї інформації складної, яка, ну, я там кажу, наприклад, про наш моніторинг, коли було дуже багато різних фактів, порушень, які так ми описували там в тридцяти-сорока сторінкових звітах, ну, сумнівно, що їх навіть, ну, ті експерти, кому було цікаво, читали, щоб їх звичайні люди цікаво читали, це ні. Але коли це береш, там даєш графік і показуєш, що там адмінресурсу було стільки, підкупу було стільки, як ця динаміка змінюється в часі, це, це тиражувалося і для людей чітко зрозуміло, про що йдеться. Ще одне, ще одне, що варто розвивати, продовжувати, це, власне, були ініціативи, там, ініціатива того ж першого грудня і, ну, фактично, чесно, теж, яка робила акцент не стільки там на, на якихось стандартах, дотриманні законодавства, стільки на цінностях і принципах. І це теж треба, треба на цьому акцентувати увагу. Ну, я, можливо, на цьому я, власне, закінчу, тому що воно має довгостроковий ефект, і, і цей результат його не побачиш в межах конкретної виборчої кампанії, а воно буде мати сенс, скажімо, там, в дві тисячі п'ятнадцятому чи, можливо, на інших виборах. І, ну, це вже інша тема іншої розмови, але це треба починати робити зараз. Дякую.
Дякую. А тепер я хотів би надати слово пану Назару Бойко, керівнику монітор... моніторингу аналітичної групи «Цифра». Та. Дякую.
Дякую, доброго дня всім. Перш за все хочу подякувати організаторам за те, що вони зробили певний такий формат даного заходу, оскільки я вважаю, що дуже цікаво буде, наприклад, присутнім журналістам, ті, хто дивиться в інтернеті, почути, власне, не стільки те, чим ми займалися впродовж виборчої кампанії, наприклад, всі організації «Опора», ка ве у, «Чесно», «Цифра», інші моніторингові організації, скільки почути про, власне, внутрішню природу тих процесів, які ми, власне, досліджували. Тобто ми можемо показати певну методологію, не, не результати, а методологію, поділитися якось тим, що, ну, що ми переживали під час цих виборів кожен день. Ну, на цих виборах моніторно-аналітична група «Цифра» сконцентрувала всі свої ресурси фактично на тому, щоб подивитися, що відбувається, власне, в системі адміністрування виборів. Це все, що стосувалося виборчих комісій, від Центральної виборчої комісії, там, окружні виборчі комісії, дільничні виборчі комісії. Ідея такого моніторингу у нас була ще починаючи з дві тисячі шостого року. І я фактично за весь цей час, там, шостий рік, сьомий, пізніше місцеві вибори, десятий, президентські вибори, десятий, ми відпрацьовували цю методологію. Ну і, власне, вже в дві тисячі дванадцятому році ми провели це на певному такому рівні, який ми могли, ну, певно якось візуалізувати, пояснити певні тенденції, певні закономірності, феномени, які відбувалися в виборчій адміністрації. Хотілося б сказати, чим відрізнялась, власне, специфіка роботи нашої групи під час виборів. Найголовніша відмінність була в тому, що метод спостереження, яким послуговувалась більшість моніторингових організацій, був для нас фактично вторинним. Первинним для нас був метод збору кількісних даних. На, на місцевості це виглядало таким чином, що, наприклад, ми могли просидіти в окружних виборчих комісіях наші представники там і дванадцять годин, і п'ятнадцять годин до п'ятої ранку один раз таке було. І ми не могли одержати цієї інформації в силу того, що, наприклад, там члени або голова О В К, або секретар, заступник не захотіли нам надавати інформацію, яка фактично повинна була бути публічною. Відповідно, для нас, для е, оцінки ефективності нашої роботи, це був нуль. Тому що, не маючи цієї інформації, ми не могли фактично її аналізувати, візуалізувати, пояснювати, тобто говорити про якісь певні системні речі. Відповідно, це була така найбільша складність в процесі нашої роботи. Однак, якщо говорити також про, про співпрацю, про необхідність координації дій між різними громадськими ініціативами, то я не скажу, що ми десь відчували велику потребу в такій координації, оскільки для нас, от виходячи з попереднього того, що я сказав, найголовніше була координація з працівниками окружних виборчих комісій, Центральної виборчої комісії, також дільничних виборчих комісій. Це було дуже складно. Оскільки фактично все, що ми робили, ця інформація, ну зараз вже про це можна говорити, вона вся збір цієї інформації базувався виключно на персональних зв'язках, які були з того самого там четвертого року, шостого, сьомого і так далі. Не маючи, наприклад, знайомих людей в окружних виборчих комісіях, оці всі візуалізації, які ми робили, підраховували, певні графіки показували закономірності, ми цього просто не могли би зробити, оскільки е, було дуже багато моментів, е, коли, наприклад, нам могли просто відмовляти і відмовляти цілком обґрунтовано, оскільки в даних, які ми збирали фактично весь цей час, е, була присутня персональна інформація про членів О В К, Д В К, і, наприклад, люди, які працювали в окружних виборчих комісіях, могли нам елементарно просто сказати, що там є персональна інформація, ми вам цих даних не дамо. Відповідно, ми не мали би що презентувати на прес-конференціях. Також хотів би погодитися з Оксаною, вона говорила про запит на інформацію по моніторингах. Я теж вважаю, що зі сторони громадянського суспільства, виборців, такий запит є на достатньо низькому рівні. Це пояснюється як об'єктивно, так і суб'єктивно. Об'єктивно, оскільки інформація достатньо складною. Для розуміння вона потребує певних спеціальних знань, певної спеціальної підготовки, щоб її принаймні прочитати і зрозуміти, вивести певні висновки з неї. З іншого боку, Специфіка взагалі виборів і політичного якби процесу в Україні є така, що він відбувається певними такими спалахами в медійному просторі. От коли є вибори, є фальсифікації. Всі про це говорять, всіх це цікавить, опозиція це піднімає на свої знамена, коли закінчуються вибори, це вже нікого не цікавить. Тобто ми будемо знову в дві тисячі п'ятнадцятому році на президентських виборах проводити подібні моніторинги, і я сумніваюся, що до дві тисячі п'ятнадцятого року це буде десь актуально. Тобто ніхто про це не буде говорити. п'ятнадцятий рік знову буде спалах, знову всі про це будуть говорити. Пізніше, після виборів, знову буде відкат, це буде мало кого цікавити. Ну, це така загальна специфіка того, що ми робили. Загалом, якщо будуть якісь запитання, буду радий відповісти. Дякую.
А, дякую, Назаре. І Олеся Яремчук, регіональний координатор проєкту «Кампус три нуль».
Так, ну спершу хочу сказати, що ми не вико-, ми не ми не виконуємо такого масиву аналітичної інформації, як інші організації. І взагалі мене часто запитують, а що ж таке Кампус три нуль, чим ви займаєтесь? А, ну, наша організація, вона ставить собі за мету таке, ну, має голосне таке слово «розбудити країну». А ми ставимо собі за мету об'єднати університетське середовище, зокрема молодь і викладачів, активних викладачів, які можуть ставити свої вимоги до політиків. Ми хочемо побудувати цей конструктивний діалог. Ну, тобто, щоб це не було голосними заявами, я розповім про наш перший проект, який ми провели протягом, ну, от, трьох-чотирьох місяців. Це були онлайн-дебати університет ві ес політики. ві ес політики. Ми проводили онлайн-дебати з прямим включенням зі всіх регіонів України, отже, тому що такі регіональні координатори, як я тут, тобто є у всіх областях. Ми проводили онлайн-дебати з Тігіпком, Томенком, Кличком, Огризком, Тягнибоком, ну, тобто з різними політиками, а також з мажоритарниками. Це були прямі включення зі всіх регіонів України. А молодь мала можливість поставити гострі запитання. Тобто ми маємо можливість побудувати конструктивний діалог, показати їм наші вимоги, сказати, що ми вимагаємо підзвітності депутатів. А, зокрема, транслювали нас на багатьох різних платформах, тобто це була онлайн-трансляція на бі ті ві, також деякі уривки показували на телеканалі ті ві ай, а на таких платформах, як Українська правда, Кореспондент, Телекритика, Главком, Український тиждень. <clears throat> А також ми дуже активно залучаємо онлайн-медіа, <clears throat> тобто Facebook і Twitter. А, зокрема, в день виборів ми проводили онлайн-марафон «Про завтра», а, тобто там скільки, шість чи вісім годин в студії Інтерньюзу. Ми запрошували різних а, відомих особистостей, там був Лук'яненко, Портніков, Івшина. А, тобто ми намагалися дійти якогось консенсусу, консенсусу, тобто як, як нам далі розвиватися. А що ми робимо зараз після виборів? Тобто, оскільки Онлайн-дебати ми, в принципі, продовжували і після виборів, вже було декілька, декілька випусків. Ми зараз працюємо над розбудовою регіональних платформ, тобто в кожній області, аби формувалося таке молодіжне середовище, яке б могло аналізувати е, ті політичні події, яке могло би е, розуміти, що ж відбувається в нашій країні. А про львівський формат я можу розповісти. Е, ми створили такий дискусійний клуб на базі факультету журналістики. Тобто ми також проводимо там ці онлайн-дебати. Кожного тижня у нас відбуваються різні лекції, зустрічі і так далі. Наприклад, але в кожному місті це інший формат. Наприклад, у Харкові це є аналітичний клуб. <clears throat> Я знаю, там є приклад також в Кам'янець-Подільському, Тернополі і так далі. От, тобто це про діяльність таку а, нашого львівського формату. Шкода, що я зараз не можу показати, я підготувала презентацію. А, ось, ну, таким чином ми намагаємося а, показати політикам свої вимоги, а, оскільки ці питання в прямих ефірах, насправді, вони інколи бували дуже екстремальні. Там, наприклад, коли Кличко виходить з студії, ну, вибачте, тобто стікаючи потом, <laughs> тобто це є, це є доволі круто розуміти, що ми можемо сказати їм своє слово. А, тобто, так само я пам'ятаю, як Тігіпко виступав, тобто це, ну, це було важко для них. І це, мабуть, вони дивуються теж, тому що як то молоді студенти, звичайні студенти можуть, можуть ставити їм якісь вимоги. Ну, от, наразі в мене все, якщо ну, будуть питання, я буду відповідати.
Дякую, Олеся. А нарешті я скажу пару слів про свій проект, про Владометр. <clears throat> А ми були е, засновані дві тисячі десятого року, наш сайт запустився е, першого жовтня дві тисячі десятого року, отже ми там майже два роки з чимось. А працюємо, ми збираємо е, політ... обіцянки українських політиків і політичних партій. А ми е, є, напевно, таким е, полісезонним проєктом, бо наша діяльність не дуже залежить від е, виборів, і насправді ми отримуємо більшу частину інформації під час виборів, під час публікації е, програм передвиборчих. За час нашої роботи ми зібрали е, понад три тисячі обіцянок від політиків різного рівня. А ми зібрали, е, ну, напевно, це є найбільша база політичних обіцянок в Україні. А ми проводили веб-конференції на початку, на, наприкінці минулого місяця ми проводили веб-конференцію а, з паном Садовим <clears throat> тут у Львові, перепрошую. А до того ми проводили веб-конференції з мерами Тернополя, Сум, Тернопіль, Суми та Житомир. От, а ми намагаємось доводити результати наших досліджень через засоби масової інформації. Ми публікуємо матеріали на, ну, як в місцевій пресі, так і в загальнонаціональній. Загальнонаціональна мається на увазі інтернет, інтернет-ЗМІ, такі як «Українська правда», «Лівий берег». А ми, має, ми виходили на Ну да, ми виходили на телебачення, на ті ві ай кожної неділі, ну майже кожної неділі виходить наш е, сюжет про політичні обіцянки. А, і все це ми робимо лише, ну, в першу чергу для того, щоб, а, щоб зробити українську, щоб нагадати виборцям про те, що політики мають виконувати свої обіцянки. Доволі банальна річ, але е, велика частина, ну, тобто, за нашим досвідом, велика частина виборців забуває про те, що політики їм щось обіцяли, і забувають про те, що від політиків можна щось вимагати. І нам здається, що проекти, не, не тільки такі проекти, як «Владометр», да? Тобто ми доволі молодий і доволі, ну, такий невеликий проект, але такі проекти, як «Чесно», як «Опора», як, як «Цифра», як «Кампус три нуль», як, ну, зрештою, всі ми, ми можемо якимось чином змінити, якимось чином почати змінювати ситуацію в країні. Звичайно, від нас а, залежить, ну, ну, насправді, не дуже багато, без засобів впливу, без а, засобів, да, без засобів прямого впливу на політиків навряд чи щось ми можемо змінити. Але наша задача лише поінформувати, наша задача дати інформацію, а вже громадянське суспільство, суспільство загалом має на це реагувати. Ось така історія, і, напевно, ми можемо перейти до запитань. Прошу.